Привіт. У нас е- розпочинається останній на сьогодні раунд. Останній раунд, п'ятий раунд лузер брекета. А саме у нас зараз буде грати Манго Маракуя проти International JobCenter. Драфт е, будемо дивитись, взагалі і драфт, і гру будемо дивитись від обличчя офіційних кастерів е, Манго Маракує і дивимось. Я не знаю, хто де знаходиться, але у нас вже є майже готові драфти. Зараз будемо дуже довго ще чекати, поки пройде п'ять хвилин, тому що за правилами кастери Манго Маракуї не мають права заходити, знаходитись у лобі, коли йде драфт, і не мають права слідкувати одразу за грою. Їм дозволяється лише спостерігати як за друзями. То, тобі ж, ну, після того, як мине п'ять хвилин гри. Тому якось ось чекаємо. Щось мені здається, Манго Маракуя на, на червоному сайді. Взяли для Паттерсона крокодила, для Антонія забрали Моргану. І Моргані дуже складно буде грати проти Лисого, слухайте. Лисий це така собі. Не дуже, не дуже приємний matchup для лісної Моргани. Плюс є ще Володимир. Взагалі дуже складно буде когось спіймати. Володька ховається, Шая підлітає, це все Орном буде прикриватись. Нам показують Рекса, якої, до речі, нема. Хоча, з іншого боку, Антон, я не знаю, я не можу сказати по драфту, де яка команда знаходиться. Обидва колективи дуже сильні такі і будуть, будуть битись до останнього зараз. Це, це передостання гра, завтра буде вже фінал лузер брекету, і потім буде гранд-фінал цього турніру. Якщо Кордоба зараз перемагає, то вона автоматично може зайняти третє місце. Ну, да, то вих... Ой, яка Кордоба? Не Кордоба, Манго Маракуя автоматично займає не менше третього місця. Це зараз виходить, гра йде за третє-четверте місце.
Тому що переможець фіналу лузер брекетів відправляється в гранд-фінал грати проти Батонів Януковича. Батони Януковича, якби, як завжди, стартують дуже так лайтовенько, під кінець набирають обертів і фінал програють. Я не знаю, з чим це пов'язано, але так не завжди відбувається. Нагадую, що за останній спліт, який то не відбувався, французи дуже сильно себе проявили. І зараз так само намагаються забрати чемпіонство, не віддавати.
Inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Так, а де, а де мій чатик? Чому в мене сховалось все? Я повернувся.
I see the world through ice covered in ink and
Фанат One Piece, Кастер. Ну, виходить, що так.
cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Redemption.
I love everything. Fire spreading all around my room.
Ми живемо на зйомній ну, квартирі, тому ну, в нас є не чужі ну, картини і, і, і дуже гарна стіна сірого кольору.
My world's so bright, it's hard to breathe, that's alright.
Сіро-синього кольору. Ну, на стрімі, якщо не дивитись, тут не більше сірий колір. Так, чекаємо, дуже довго чекаємо, поки чекаємо, можемо що зробити? Можемо зайти ось так до Фісташки, подивитися, що Фісташка програла. Е, майже Diamond чотири.
Take my eyes open to force reality.
Зате має гарний скінчик.
Why can't you just let me eat my weight in glee?
Точно, ні, Міліоміт то фігня.
I live inside my own world of make-believe.
Ніколи Рітаси не пофіксять підбір.
Kids screaming in their cradles, profanities.
Гоп, дядько Дайкер зайшов.
Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me.
Моргнула.
I love everything.
У нас напруга падає туди-сюди. Якщо що, зараз може стрім офнутись.
Fire spreading all around my room.
Ну як, стрім не офнеться, але світло може офнутись.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
А, да, і стрім офнеться, тому що у мене ж цей від... від носиті заживлений. З Фоксом грає, значить. Фокс вирішив кинути нас. Так, час ще не пройшов. Нам все ще показують стадію драфта на окремому сайті. п'ять хвилин потрібно ну, повинно пройти.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension.
Зараз спробуємо, ну, можливо, просто не зайдемо.
Just hide behind redemption.
Ну, подивимось самостійно. Я не хочу самостійно дивитися, що?
One-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster towards destruction.
О, от не сядь в моїх наушниках.
Hear the children sing aloud, music till the wick burns out.
<laughs> Спробуй щось зрозуміти, що там відбувається.
Ні, поки що нема. Ну, о, все, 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 гра почалась. Вже всі знаходяться на місцях. Моргана вже вард поставила, повернулась, поміняли собі вард на Оракул, на просвіточку. І поїхали. А ну, я вибачаюсь, зараз потрібно подивитися, що тут відбувається. Без пусків. Суми район. Будьте в укриттях, хлопці працюють по шахедах. Дві хвилини тому. Так що, можливо, там щас зараз, вон зараз будуть зоряні війни. А я замість зоряних війн буду з вами тут дивитись за грою. <laughs> Redemption таки каже, класно, круто. Ну круто же. Потрібно, потрібно, що там є? Ну, значить, з іншого боку. Так, я повертаю ось так камеру, будемо, ну, будемо спостерігати разом, втрьох. Я, правда, як і ви, не чую, про що вони роз, ну, розмовляють, але Redemption дуже такий задоволений, і Едутоді такий сидить, каже, бляха, ну, ну то чого ми не змогли перемогти? Зараз би чекали би вже на фіналістів, хто зможе зіграти. Ні, он чекали б на переможців ці-, ці-, цього туру вже в фіналі лузербрекета. Ось так. Redemption таки так, треба піти помитись. Чую запах. Неприємний. Так, у нас Манга Маракуя на червоній стороні, я не вгадав, до речі. Куркуль два грає на крокодилі проти Паттерсона на Камілі. Антонія взяв собі більш такий зручніший пік проти Моргани. У нас там Моргана намагається знайти цього лисого, лисого сліпого чемпіона. А, а хто там? А, там, там пьосель у Едутоді на, на дивані такий відпочиває, розлігся. Хвостом віляє. Так, рахунок один нуль. У нас Солобола, Мілайк Солобола зробив кіл. Нагадую, що колектив саме ой, цей International Job Center — це дуже сильний колектив. У нас пішла бійка, намагається розіграти, Наутілус гарний хук дав, Моргану все ж таки Лісін вбиває, рахунок один один стає. Люцан намагається настріляти, Володимир заходить дуже гарно, з ульти робить прокаст, там дамагу не вистачає. І розмінялись поки що один в один. Наутілус, Наутілуса відпускають. Лісін без, без ХП намагався забайтити на себе ще Ясіка, щоб він більше часу витратив, щоб Володька спокійно пофармив.
На міду поки що все рівно. Маджамба стоїть такий, ну, каже, все, все ок, будемо грати. Мені не подобається пік у Манго. Мені не подобається у Mango MARACUYA пік Володимира. Володимира дуже складно лінію стояти. Да, Володимира складно запушити. Но якщо Володимира дайвити постійно, він не зможе фармитись. А Володьки потрібні предмети. Я так розумію, я, я сподіваюся, Володимир не через Cosmic Drive, ну, першим айтемом. Що Володька буде саме, ну, Володькою до останнього. Сфера, ріфмейкери, поїхали, Рабадон, Корону. Ні, він може зараз взяти шматок від сфери і далі піти в, ну, в Cosmic Drive. На цьому турнірі мідлейнери таке не часто роблять. Вони беруть саме на пробиття собі шматок, а потім збирають на, на повний предмет і після того добирають вже... Ну, ви зрозуміли, про що я кажу. І у нас знов Tower Dive зараз буде. Вексик, до речі, на Орні грає. Вексику дали його улюбленого чемпіона, комфортний пік. Пришвидшення. Юзаєш спели, прискорюєшся. Чим більше в тебе швидкість руху, тим більше ти дамагу наносиш. І КДРочку. Ну, він називається космічний прискорювач. Якщо в оригіналі Cosmic Drive. Так, у нас розмін по об'єктах відбувся. Володимир намагається розіграти по Люціану, Люціан його вбиває все ж таки. Да, Володька вирішив в першу сферу піти, ламати щити буде Люциа... Ой, цей Лісін. Каже, там Наутілус з цими противними щитами, у Ясуо ці щити ламати потрібно. І збираю одразу для себе зміїний зуб, зміїний клик.
Жовтий предмет на пришвидшення. Не можу згадати, якщо чесно. Люциан ще один kill робить. Слухайте, Люциан через Дракта. А, це вбивця Люциан. Ми увірвались, Прокаста вбили. Це так буде називатись зараз. Драктар, Солярік. Вексика підловили. Ну, поки що я не можу сказати, що Манго Маракуя програє, все добре у них. Моргана противна, але з Морганою не можна робити. Її Лісін повинен шотати просто. Я б на місці би. Ну, я на своєму ранзі, ну коли гра, ну, грав Лісіна, я ну, коли бачив Моргану, я заходив туди в ліс. Я не давав їй, ну, шансу фармити. Тому що Моргана — це маг, Моргані потрібні предмети, щоб вона в тімфайтах гарно виступала. А на початку вона предмети має ловити лише, ну, збирати лише з лісу. Поганий влаштований tower dive, через це Вексіка забрали, заберуть зараз ще й Паттерсона. Антоніо так само вмер. Но в цей час вежа ламається, Паттерсон дуже довго чекав. Triple kill для крокодила, для Куркуля другого триплу віддали. А ми вже бачили, як Паттерсон знущався на крокодилі, який ж був по, по темпу вперед, ну, попереду від Енріка. Ну, в Ліча там лише шон шматок, який на пасивку дає на швидкість переміщення. Лічбейн там в чому прикол, ти про... Во, ось тут Моргана лісна правильно робить, бачите? Ліандрі і поїхали. Там є танк, нам потрібен Ліандрі, нам потрібно палити. Ніяких е- ехалюдена. Та Ліч, ну він краще Діані заходить, він непогано заходить е- цієї дурі. Єві, ой-ой-ой, як же, як же Камілу просто знущаються, як же Камілу пробивають. З ульти намагалась вийти, але розуміють, що не виходить. Мінус Ясо. Ясо забили. А Моргана ще і ріфтмейкер для себе збирає одразу.
Зараз вся надія саме на Антонія. Паттерсона загнобили, йому дуже складно, він, він просто програє тисячу шістсот. нуль два на чотири нуль. Два предмети на півтора. Ну, Сандерс Скай зараз збирає. Поки він це збере, там ще час пройде, у Крока вже буде два з половиною предмети. А там ще, ну, бажано взяти шматок антихіла проти цього крокодила. Поруч, поруч, це так, більш-менш гарно повинно йти. Йой! Що цей куркуль собі дозволяє? Просто соло-бола вже робить, нікого не, не боїться. Мені це зараз В Л Г нагадує. Так само збірна солянка, ну дуже сильно гарно грають. Ну, я вибачаюсь трохи. Подивлюсь, що тут нам пишуть. Безпілотники нові залітають в область. А бачить Каміла, де знаходиться? Ні, Каміла поки що не бачить, але розуміє, що потрібно дуже обережно грати. Підпушила, вийшла. Сфера, шляпа. Сфера, шляпа у Володьки. Ну, я навіть не знаю, що там далі Володька буде брати. Є Володька мейнери? На Володьку ж на тонковість не збираєш, ти ж, ну, хочеш ну, більше дамагу вносити, правильно ж з ульти? Намагались зробити пастку, але забирають просто червоний баф і все, і виходять. Інтернешнли, то ну, дуже гарно грають, але вони так, ну, чотенько все роблять. Так, ми запушили об'єктів, поки що ми не будемо йти на Нашора, давайте зайдемо в ворожий ліс. В чотирьох танк попереду пішли, зайшли. Баф віджали. То погано, що нема.
Ой-ой-ой, Вексика підловили, Вексик ховається, там ще й ульта, по Шаї, Шай ульта є, Шай, Шая на яйцях. Дедлі такий на яйцях каже, я сам вийду, ти куди поліз? Володька! Володька! Як же Володьки тільки що пощастило, що його не, ну, по ньому не влучив ну, Снорлакс. Там або Снорлакс, або ну, Солобола. Да, ось такий хук робить, і, і все, і Володьки нема. Тут крокодил один, один в чотири влітає, робить kill. Йому на допомогу, ні, йому просто кинули замість того, щоб... Все окей. Продали крока, віддали величезний shutdown, но забрали для себе Нашора. п'ять тисяч програє Манго Маракуя. І я дивлюсь на Редемпшена, він не такий веселий вже, йому не подобається. Це не грати проти, ну, Кордоби, яка ослаблена. Я, я, я просто третій предмет зараз хочу подивитись. Що там на Володьки буде. Слухайте, а от які є аути зараз у команди Манго Маракуя? Гра завершилась. Окей, аутів нема, потрібно перес-, ну, перелаштовувати драфт. Те, що вони грали проти, ну, Кордоби, не спрацювало, я так розумію. Тут, ну, Крок вижив це все. Намагається Паттерсон розіграти, але нікого не вб'є. Пау... Ульта Орна мімо, Паттерсон виходить. І на цьому якби гра і завершилась для Манго Маракуя. Вже вісім тисяч перевага. Зараз дві вежі падають, перевага ще більше стала, вже десять тисяч, ладно, дев'ять. І вирішили зібрати, взагалі вирішили поламати всі вежі. Каміла лише зараз більш-менш по предметах вирівнялась. Ну, цього вже не, недостатньо. Дві тисячі Каміла програє. Всі, хто тисячу, хто дві програє у команди, та п'ять тринадцять. Прикро, на що виходить, що іспанці вилітають всі, ну, чисто іспанські колективи.
The seasons come and go like thoughts of you.
Да, він третім Cosmic Drive збирає, або це буде зараз Lich Bane. Через цей спалах. Я не пам'ятаю, як ну, предмет цей он вогник називається. Або на чарівний спалах, або на колдовський спалах. Хоч вбий, не помню. Для мене диво, що Антонія не переграв Снорлакса. Мені здавалось, Снорлакс повинен був страждати. Батони француза. Батони французи, но в них цей. Їх спонсор знаходиться у Ростові. Віктор Федоровичем зовуть, звуть. Ну, фамілія на Я починається. Має ну, донецькі корні. Дуже полюбляє ну, золоті батони. Ось він зробив цю. <laughs> Да-да-да-да-да. Саме він.
The seasons turn and change just like your
Вирішили навіть другого Нашора забирати. Слухайте. Ну, ну два Нашора — це вже перебор. Мені здавалось, вони і так можуть просто задавити, але вирішили не ризикувати, а просто зіграти. Як по підручнику пишуть. Забрали об'єкт, бекнулись і йдемо пушити.
New one starting, I recall. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like
Мені здавалось, Магамба може, Магамба може спокійно зіграти Акалі. Ну, Акалі там в бані була. Можливо, на наступну гру подивимось за Акалі. Взагалі, здивуйте гравців. Ну, Катаріну візьміть. Катаріну, Сіндру, чомусь да- давно їх не бачили. Замість Володьки, мені здавалось, тут би непогано би зайшов би цей Ауреліан Сол. На мід. Так само поскейлитись, постояти, ну, калюжу покидати, під вежею пофармити, а потім, ну, шотати майже півкоманди з ульти. Ну ладно. Зараз подивимось, як буде друга гра йти, поки що відправляємось на перерву.
Like you never.